Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білоруський телеграм-канал «Білоруський Гаюн», який відомий своєю інформацією про пересування російських і білоруських військ для агресії проти України, повідомляє про ймовірність нової появи російських збройних сил на території Білорусі. Ті дії, які відбуваються зараз на білоруській залізниці, свідчать про перевірку інфраструктури білоруської залізниці для ймовірного прийняття військових ешелонів з території Російської Федерації. Це може свідчити про той факт, що президент Російської Федерації Володимир Путін не заспокоївся щодо ймовірного нового нападу на північ України. Як відомо, першопочатковий план так званої спецоперації Володимира Путіна передбачав насамперед бліцкріг із окупацією Києва і створенню в українській столиці маріонеткового уряду, який, на думку Путіна, мав би задовольнити всі його шовіністичні бажання, визнати російський статус Криму та так звану незалежність інших окупованих Росією територій, створити умови для проведення референдумів щодо приєднання до Росії південних і східних регіонів України, а потім і все, що залишилося б від української держави, приєднав би до так званої союзної держави, яку Путін збирається зробити разом із своїм білоруським поплічником Олександром Лукашенком. Досить важко зрозуміти, чому саме захоплення української столиці має для російського президента таке сакральне значення. Хоча, з іншого боку, ясно, Київ з точки зору історії російського шовінізму – це важливий пункт для задоволення імперських амбіцій. Однак, очевидно, що навіть захоплення столиці не позбавило б українців бажання чинити опір російському агресору. Тим більш було б важливо звільнити Київ від ворога. Однак Путін залишається у полоні своїх першопочаткових намірів. І я не здивуюся, що він може знову думати про те, що та частина російських мобілізованих, яка вже сьогодні з'являється у воєнкоматах і у новостворених військових частинах, може бути використана не на сході чи на півдні, а якраз на півночі нашої країни. Тим більше, що, очевидно, в Росії щиро сподіваються, що після проведення фейкових референдумів на території окупованих Росією регіонів України питання Донецької, Луганської, Запорізької, Харківської області і Херсонської, перепрошую, областей буде закрито для російської влади.
Російські медіа повідомляють, що результати референдуму є вичерпними з точки зору підтримки населенням окупованих регіонів ідеї приєднання до Росії. 97-98% у кожній з українських областей голосувало за таке приєднання. І це ще раз говорить, що всі цифри цих референдумів були просто написані першим заступником голови адміністрації президента Російської Федерації Сергієм Кирієнком у його власному кабінеті так, що вони сподобалися Володимиру Путіну. У мешканців окупованих Росією українських регіонів навіть не й думали питати про те, що вони мислять про ймовірність приєднання до Російської Федерації, тому що їхня точка зору, як завжди буває з мешканцями окупованої землі, нікого серед окупантів не цікавить. Головне – політично зафіксувати подібне рішення і вважати, що після нього українці перестануть діяти по звільненню своєї рідної землі. І продовжувати погрожувати українцям, як це зробив сьогодні один з найодіозніших представників оточення Володимира Путіна, колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, який знову говорив про можливість використання ядерної зброї у війні Росії проти України, якщо Україна здійснить напад на російську територію. Ви тільки вдумайтесь у цю балаканину. Україна здійснить напад на російську територію, говорить представник держави, яка сама здійснила напад на українську територію ще 2014 року, окупувала Крим, Донбас, тепер ще й Запорізьку і Херсонську області нашої країни. І далі намагається діяти агресивно. Бачимо, що відбулося сьогодні в Харкові, як бомбили аеродром Кривого Рогу. Все ще говорить про те, що агресивні наміри Російської Федерації не зупиняються ані на мить. І разом із цим не змінюється ставлення цивілізованого світу до окупаційних амбіцій Росії. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен сьогодні підкреслив, що та зброя, яку Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу зараз надають Україні для боротьби з російською агресією, може використовуватися для того, щоб знищувати російську живу силу і техніку на окупованих Росією територіях. Тобто ніхто у світі не збирається визнавати Запорізьку, Херсонську, Луганську і Донецьку області регіонами Російської Федерації. Ніхто у світі не буде вважати, що ці регіони не мають бути звільнені українською армією, звичайно, як і окупований Крим від російських окупантів. І що українська армія має повне право використовувати будь-яку зброю, яка допоможе пришвидшити звільнення цих територій, мешканці яких є заручниками окупаційних сил.
Ну і абсолютно очевидно, що і самі росіяни не дуже бажають брати участь у подальших агресивних діях своєї держави. Вже зараз бачимо, яка кількість громадян Російської Федерації тікає від мобілізації. Бачимо корки, які не зменшуються і на кордонах між Російською Федерацією і Республікою Грузія, і на кордонах між Російською Федерацією і Республікою Казахстан. І, до речі, сьогодні стало відомо, що росіяни вже змушені просто реально усвідомити всю кількість тих людей, які тікають від Росії в прикордонні держави. В Москві говорять, що не будуть шукати тих, хто ухиляється від мобілізації. І це, звичайно, також є досить важливим визнанням того факту, що навіть російське керівництво змушено визнати, що рішення президента Володимира Путіна, який перетворює на гарматне м'ясо сотні тисяч російських чоловіків, не зустрічає розуміння серед його власних співвітчизників, більшість яких все ж таки сподівалися додивитися цю війну по телевізору, а не гинути в українських степах. Росія, між тим, намагається зробити все, щоб примусити цивілізований світ рахуватися із своїм бажанням захопити Україну. Діє на багатьох напрямках відразу. От сьогодні нова дивовижна історія із диверсією на газогоні «Північний потік». І на газогоні «Північний потік-1», і на газогоні «Північний потік-2» відбулися вибухи, які поставили під сумнів реальну працездатність цих магістралей у майбутньому. І питання навіть не в тому, що зараз постачання газу по Північному потоку 1 впало до нуля. Є очевидним, що інфраструктура цього газогону не буде відновлена до зими. І таким чином тепер вже навіть не стоїть питання про надійність цього маршруту, а про те, що його як такого не існує. Справдилися найбільші побоювання тих, хто під час будівництва цих газогонів питав, а що буде, якщо вони будуть пошкоджені? Як тоді Європа буде отримувати газ з території Російської Федерації? А що буде з екологією моря, по дну якого прокладено ці труби? Зараз ці питання вже повстають в усій своїй красі і нагадують тим, хто вважав будівництво північних потоків бізнес-проектом Російської Федерації, що мова йшла виключно про політичний проект, першою метою якого було знищити транзитні можливості України шляхом відмови від української газотранспортної системи. А наступний етап був пов'язаний з ймовірним тиском на країни Європи. І от зараз цей наступний етап, по суті, здійснюється, тому що вже ясно, що Росія готується до тарифних бунтів, На території країн Європейського Союзу до того, що до влади в європейських країнах зможуть прийти політики, які будуть готові більш помірковано ставитися до її агресивних дій, ніж ті уряди, які сьогодні запроваджують нові і нові санкції проти агресивної російської держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!